Сьогодні п'яте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. І сьогодні на огляді плоди нектаринів. В ящику це інжирний нектарин Донат. Такі невеличкі плоди. Дерево було трошки перегружене. Спеціально не нормував, так як знав, що він любить тріскатись, а потім гнити. Тому я знав, що якийсь відсоток їх просто пропаде, і не проводив нормування. Це на дереві сигналки. Їх було трошки забагато. Вони потріскались, як видно. Ось, але не сильно. Була одна обробка одразу після того, як потріскалися свічем. Після чого вони загоїлися і більше не тріскали і не гнили. З п'яти дерев це тільки на одному зберігся урожай. Такі маленькі, але на смак нормальні. Справа у нас нектарин Гарофа і зліва нектарин Карене. Зважимо і подивимося, які вони всередині. Так, зважуємо нектарин Гарофа. сто двадцять п'ять грамів, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять, ось таке. Дуже багато погнило на дереві, це все, що залишилось. сто двадцять один, сто десять. Не знаю, яка повинна бути вага, це сигналки. Ну, звісно, вона занижена через це. Потрібно буде наступні роки дивитися. Так, і нектарин Карене. Тут крупніший трохи. сто сорок п'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто шістдесят два найбільший, сто тридцять сім. Ось теж підгнив. <clears throat> Їх на дереві було всього лиш шість штучок. Один зігнив повністю, один вже почав. І я вирішив їх обірвати. Вони ще не, не в повній стиглості. Але якщо ще кілька днів би, то вони повністю зігнили, так як в нас дуже вологий ґрунт після дощів. Все гниє. Так, і зважимо кілька донатиків.
тридцять сім, сорок два, сорок два. Ось такі вони маленькі в цьому році, але добре, що є. Їхня вага нормальна, <clears throat> приблизно сімдесят-вісімдесят грамів, можливо і до ста. Бувають. У мене були сімдесят-вісімдесят найбільші. Так, розріжемо, подивимось, як донат виглядає всередині. Ось така біла м'якоть у нього. Велика кісточка досить. Я вже порівнював для себе, що кісточки в нектаринах, які б вони не були, звичайні чи інжирні, вона більша, аніж кісточки у персиках, ну, в переважній більшості. Навіть майже відділяється. Так, ну і спробую. Просто солодкий смак, без кислинки. Такий аромат цікавий, свій, ні на що не схожий. Хто пробував донат, той знає. Дуже цікавий. Навіть такі розміри. Смак у них не гірший, ніж коли у нього нормальні розміри. І розріжемо нектарин Гарофа. Ось, здається, найм'якший. Ще їх таку хочу порівняти поряд з Карене. Дуже схожі. Дуже схожі між собою. Можна навіть не розрізнити. Так, розріжу гарофу. Ось така м'якоть жовта. Кісточка не дуже велика, до речі. Відносно плоду не дуже велика. Так, покажу сік. Ось, соку вистачає. Так, і спробую.
Смак солодкий, <clears throat> є кислинка, є добре відчутна кислинка. Такий цікавий смак у нього, чимось на сливу схожий. Казали, що нектарин Харко на сливу схожий. Мені так і не довелося скуштувати. <clears throat> Мабуть, цей теж чимось на сливу схожий. Ну, такий, не скажу, що прям супер смак, але непоганий. І розріжемо, мабуть, розріжу цей. Він найспіліший. Не знаю, чи він так розбереться. О, розібрався. Ось так виглядає його м'якоть. Здається, чимось структура чи текстура правильно відрізняється від м'якоті нектарина Гарофа. Ще помітив, що є ось такі пігментні вкраплення на кісточки червоні, яких немає на нектарині Гарофа. І спробуємо. Так, сік не показав. Що воно не фокусується? Сік є. <clears throat> Теж солодкий, теж є кислинка. Кислинка менш відчутна, ніж у нектарина Гарофа. Соковитий досить. Цікава, щільна, хрумка м'якоть. Ще з минулого року запам'ятав, що у цього нектарина якась така хрумка м'якоть. Не знаю, він вже й м'ягенький, і соку вистачає. Не було часу, <clears throat> верніше, немає змоги чекати, коли він повністю дозріє, тому як може просто перегнити. От трохи, мабуть, вони ще зеленкуваті. От. Але, але смачні. Смачні, варті уваги.
Єдине, що в цьому році дощі на все повпливали негативно. Все гниє, нічого вже з цим зробити не можна. Якби ці дощі можна було передбачити на тижнів три раніше, можна було обробити препаратами від гнилі і добру частину урожаю вберегти. Але вже маємо, що маємо. На наступні сезони, на наступні роки буде наука. Все, дякую за увагу.